Рятунчик вперше піднявся в небо. Бориспільські інженери підготували другий літак для воїнів на сході. Компанію минулорічному везунчику відтепер складе ідентичний відновлений літак. Протягом шести місяців інженери Бориспільської п'ятнадцятої бригади транспортної авіації спільно з волонтерами фонду «Крила Фенікса» відновлювали з майже непридатного стану цей Ан двадцять шість, який тепер під іменем «Рятунчик» відправиться в зону АТО. На відновлення авіамашини було витрачено близько мільйона гривень, з якого лише двісті тисяч виділено державою, решта – волонтерські кошти. За словами представника благодійного фонду «Крила Фенікса» Марини Добровольської, подібний ремонт безпосередньо на заводі Антонова коштував би значно дорожче, а саме близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Делался он на открытом воздухе, абсолютно э, без привлечения специалистов э, ну, заводов, руками техников и инженеров. Э, заводчане только консультировали, давали рекомендации, разрешительные документы и проводили проверки по выполненным работам. Самолет получил ресурс два года. То есть два года он имеет разрешение летать от завода Антонова. Это очень важно, потому что самолету уже тридцать лет.
Основним завданням рятунчика буде евакуація поранених. Для того, щоб доправити постраждалих із зони бойових дій комфортно та безпечно, необхідно оснастити літак відповідним обладнанням, вартість якого становить сто п'ятдесят тисяч гривень.
Нам необходимо закупить генератор, кондиционер для того, чтобы при перевозке раненых они чувствовали себя комфортно. Дело в том, что если во время полета в самолете работает система кондиционирования определенная, то на земле во время ожидания погрузки вы чувствуете, как жарко сегодня. В самолете жарче в три-четыре раза, поэтому раненым просто будет некомфортно. Зимой то же самое, в три раза холоднее, чем на улице.
Всі, хто доклав як фізичні, так і фінансові зусилля для реалізації цього проєкту, отримали заслужені подяки.
Давно відомо про те, якщо ти захищаєш рідну землю, рідну домівку, свою дружину, дітей, ти непереможний. Я переконаний, що ми сьогодні демонструємо всьому світу, що народ і армія єдині. Саме завдяки такій підтримці, злагодженій, завдяки підтримці волонтерському руху, ми доказали всій Європі, всьому світу про те, що нам ворог не страшний. Я хотів би подякувати також всім, хто був причетний до відновлення цього літака. Екіпажу бажаю, щоб кількість злетів рівнялася кількістю посадок. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, всього самого найкращого. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Залишається побажати рятунчику, щоб його функції евакуації поранених воїнів якнайшвидше перестали бути потрібними. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.